Наша програма, яка запустилася минулого року, це Green Дім. Наразі ми не приймаємо по ній нових заявок. Якщо буде поповнення статутного капіталу від держави, ми будемо приймати знову нові заявки, але в нас є кілька заявок і від Хмельницької, наші вже мені дзвонили, що там зробили роботи, очікуємо заявку на верифікацію. Я вам покажу результати. Тобто це одна з самих успішних наших програм теж, тому що за один рік в нас було реалізовано вісімдесят проєктів. Навіть, ні, ні, за один рік було реалізовано сто три проєкти, але за двадцять п'ятий рік, коли ми запустилися, було реалізовано вісімдесят. Умови фінансові наступні. Грант максимум три мільйони гривень по пакету А, це інженерія. Цього, в принципі, достатньо. У нас ще не було жодного будинку, який подався по пакету А, який був би там дорожчий, тому що заходи по пакету А – це І Т П, це модернізація комерційного вузла обліку, теплоізоляція труб, гарячого водопостачання і опалення, балансування системи і вікна, двері, місця загального користування і тамбурна вхідна група. Тобто на це все максимальний грант три мільйони. Якщо і цього, наприклад, там О С Б Б не може зробити, то ми зменшили кількість обов'язкових заходів. Зробіть тільки І Т П першим кроком. От все, що буде економити вам, будь-яка економія в будинку – це І Т П. Без нього ви її ніяк не зробите. Якщо у вас немає І Т П, ви не зможете економити. Ви зможете підвищити комфорт в будинку, да, але економії для всього будинку і зменшення платіжок не буде ніяк. Перший крок, то, що я казав, енергетична сертифікація, загальні збори, банк-партнер, заявка і не забуваємо тут П К Д в першому кроці. Другий крок – виконання робіт, повторна сертифікація, подаєте заявку. Третій крок – ви отримуєте гроші. Щоб я не був голослівний, місто Миколаїв, один з перших проєктів там реалізований, це Парусний сім А. До речі, це один з небагатьох будинків, який є учасником наших всіх трьох програм. Вони були і в Енергодомі, вони були і в відновленні, тому що там були прильоти, і вони ж і є в Гріндомі, і вже реалізувались. Щоб ви поняли, це здоровенний будинок на шість під'їздів. Сумарно вісім, але там шість під'їздів це О С Б Б, а два, два Ж Б К. Утеплено все О С Б Б, повністю модернізовано, там і стіни, і дах, і економія... А я знову вперед все дав. Економія там колосальна, це п'ятдесят відсотків. Для мешканців це дуже хороший результат.